Миколаївський професійний ліцей запрошує на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів за спеціальностями: слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник ручного зварювання, машиніст холодильних установок, електрогазозварник, штукатур, муляр, маляр, монтажник гіпсокартонних конструкцій, слюсар з ремонту та обслуговування систем вентиляції та кондиціювання, лицювальник, плиточник, художник розмалювання по дереву, живописець, оформлювач вітрин, приміщень і будівель. Миколаївський професійний ліцей – це колектив висококваліфікованих педагогічних працівників, сучасні навчальні аудиторії, автолабораторії, комп'ютерні класи та майстерні, власна бібліотека, спортивні зали та майданчики. На базі ліцею здійснюється платна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації кадрів за індивідуальною та вечірньою формами навчання. Навчання, гуртожиток та харчування у ліцеї безкоштовне. Звертайтеся за адресою: місто Миколаїв, вулиця Рекордна, шістдесят дев'ять, телефон сорок вісім сорок три шістдесят сім. Ласкаво просимо до навчання у Миколаївський професійний ліцей.